Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як зробити сир в домашніх умовах. Ну, дивіться, наприклад, якщо ви дуже хочете самі зробити сир, що вам для цього потрібно зробити? Дивимося. Наприклад, як зробити дом... Так, домашній. Так, домашній не майонез, а сир. Домашній сир. Наприклад, як зробити домашній домашній сир? Ну, дивіться, наприклад. Зараз я вам покажу рецепт домашнього сиру. Так, зараз. Ну, я думаю, а, дивіться, для цього вам потрібно буде, це залежить, який ви сир хочете приготувати. Хвилиночку. Ось твердий сир з кропом. Дивимося. Наприклад, одна інгредієнти, одна година плюс одна доба, один літр домашнього жирного молока від трьох і двох відсотків. Бачите? Далі двісті грам сметани, теж жирністю три майже три з половиною відсотки, одна-дві чайні ложки солі. Далі дрібна дрібка карі, солодка паприка, кріп, куркума. От. І дивіться, як робити, дивіться. В простій жорстокій ємності доводимо до кипіння молоко, прибираємо вогонь, додаємо сіль, наприклад, тому дода... в окремій мисочці взбиваємо сметану з яйцями і спеціями, тоненькою е, цівочкою вводимо в молоко кріп, промиваємо, обсушимо і, подрібнивши, теж додаємо до суміші. Бачите, повинно отак вийти. Далі. Робимо середній вогонь, варимо, помішуючи п'ять-сім хвилин. В суміші мають е, з'явитися гру... грудочки, робимо конструкцію, встановлюємо на каструлю сито, викладаємо його двома шарами марлі, обережно виливаємо сирну суміш в сито. О, далі. Чекаємо, допоки сироватка повністю стече, щільно загортаємо сир в марлю, а, викладаємо в ємність поменше, накриваємо блюдцем, встановлюємо на нього баночку з водою, як вантаж, ставимо на добу в холодильник, потім виймаємо, делікатно перегортаємо на тарілку.
І ось такий сир в нас вийшов дуже, е, дуже, дуже смачний, та його можна, можна з ним п- можна на хліб, е, наприклад. Можна на хліб, можна там да, в якусь страву додати, і це е, не також і, і складно його зробити. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Тепер ви знаєте, як зробити домашній та смачний сир.